Вмикаю запис, і ми починаємо. Давайте з вами подивимось ось на цей малюнок і подумаємо. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви зараз будильник?
Так.
Так, давайте з вами подумаємо. Якщо я скажу таку фразу, якщо задзвонив будильник, то мені потрібно вставати. Це буде вірна фраза?
Так.
Так, да? Якщо я ставлю на деякий час будильник самостійно, то це сигнал для того, щоб мені вже прокидатися і починати свій новий день. Да? Тобто, у мене є ознака, і я починаю зі слова «якщо». Да? Якщо задзвонив будильник, то мені вже потрібно вставати. Да? А давайте з вами спробуємо поміняти місцями. Хто хоче спробувати поміняти частини фрази «якщо» і «то»? Хто спробує?
Якщо мені потрібно
Ну, можна?
Можна.
прокидатись.
Маргарита.
Якщо задзвонив будильник, то мені пора вставати.
Ну, я ж так і сказала, якщо задзвонив, то потрібно вставати.
А, ой, а,
А спробуйте навпаки.
то будильник,
Ні-ні-ні, ні. Мені потрібно
Можна мені?
а, мені,
вставати,
то
коли задзвонить будильник. Да? Я себе лежу в ліжку, ага, коли ж мені вставати, коли ж вставати, можу ще полежати, да? Але задзвонив, да? І я встаю. Подивіться, будь ласка, у мене є ознака, дзвінок будильника. І я говорю, якщо він задзвонить, то у мене є, да, наслідок є, мені потрібно вставати. Є умова, якщо, і наслідок, потрібно вставати. Але ж я можу поміняти місцями і сказати, мені потрібно вставати коли? Коли буде дзвінок будильника. Так само і в геометрії. Подивіться, будь ласка, у нас є ознаки паралельності прямих. І якщо ви уважно читали, ви побачили, з якого слова починаються перші три. З якого слова? Перше слово ознаки паралельності прямих.
Якщо.
Якщо, да? Тобто, давайте подивимося, перша ознака на екрані записана. Прочитай її, Маша. Маша Коцаценко прочитай. Марія.
Дайте ще прочитати.
На екрані записана перша ознака паралельності прямих. Прочитай її, будь ласка.
А в мене її немає, не бачу.
Ви бачите на екрані зараз щось?
Так.
Так.
Так, там котики, Маша, у всіх котики, у тебе теж котики. І над котиками першими, там, де ознаки паралельності прямих, написана перша ознака. Будь ласка, Славік Карайван, прочитай її.
Можна я
А, якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні.
Давайте подивимося. Ось бачите, у нас котики сидять на відповідних кутах. Котики однакові. Да? Тобто, якщо дві у нас жовті прямі, да, і січна блакитна, і ось якщо ось ці кути там, де котики, однакові, то ми робимо висновок, да? То прямі паралельні. Ознака паралельності. Тобто ми шукаємо якусь таку влас... умову, яка нам скаже, ці прямі дійсно паралельні. Ми знаємо такі чотири. Да? Чотири. Наприклад, якщо у Іллі підручники учні сьомого класу, то який я можу зробити висновок? В якому класі він вчиться?
Сьомий.
В сьомому. Якщо е, Славік приходить до школи і йде в клас, де, вча... де вчаться учні сьомого класу, то
Він семикласник.
він семикласник. Але ми можемо поміняти місцями умови і висновок. Давайте з вами подивимось на другий малюночок, там котик тянеться, бачите, за січною, він на січній лежить. І давайте прочитаємо з вами. Е, так, е, Маша Чеботар, прочитай, будь ласка, що написано над котиком, який тянеться по січній? Що написано?
Відповідні кути, які утворились при перетині двох паралельних прямих, рівні між собою.
Подивіться, ті самі слова, да? Ті самі, подивіться. Прямі паралельні, да? Паралельні прямі, відповідні кути, відповідні кути, да? Січна, січна. Але просто поміняли місцями два, дві частини нашого речення. Тобто, якщо то, то це в геометрії називається ознака, А якщо ми поміняємо місцями, то у нас буде властивість. Так? Тобто у нас є дві паралельні прямі, ми вже знаємо, що вони паралельні. І якщо є січна, то ми з вами можемо сказати, що відповідні кути будуть рівними. Ось чим ознака відрізняється від властивості, тому що деякі учні плутаються і говорять, та це ж одне і те ж саме. Ні. Ознака – це коли ми за якимись такими цікавими моментами можемо віднести будь-яку геометричну фігуру до певного класу. Сказати, о, це саме паралельні прямі, о, це трикутники, о, це е, суміжні кути. А властивість – це особливість. Тобто, давайте запишемо нашу тему сьогоднішню. Властивості, властивості кутів, кома, утворених при паралельних прямих і січній.
Можете повторити?
Зараз повторю одну хвилинку. Можна відкрити параграф десять і переписати те, що записано в параграфі десять. Хто не встиг, зараз ми запишемо ще раз.
На якій сторінці параграф десять?
На сторінці, якщо я не помиляюся, шістдесят чотири, але він після параграфа дев'ять.
шістдесят один.
Один.
шістдесят один, дякую.
А ось, дякую, так.
Так. Поставте, будь ласка, в чаті плюс відео. Поставте плюс. Бачите, будь ласка, поставте плюс. Угу. Все, добре. Давайте з вами подивимось. Ну, такий, на перший погляд, складний, да, у нас рисунок, дві паралельні прямі, якісь кути, багато кутів, і треба знайти ось цей жовтий кут. Але після того, як ми зараз продивимося відео, ви зможете його знайти.
Зображений на екрані малюнок. Достатньо, щоб знайти кут К.
Так, почекаємо.
Лад, переглянувши наше відео.
Називають паралельними, якщо вони лежать на одній площині та не перетинаються. Одна з властивостей паралельних прямих – якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Якщо ти уважно стежиш за нашим каналом, то вже знаєш, що в попередньому відео ми розглядали ознаки паралель. Перейдімо відразу до теорем. Якщо дві паралелі утворюють, якщо
Ми ж це знаємо, правда? Тобто ми з вами говорили, що якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. А тут все навпаки, поміняли місцями. Тобто у нас вже є паралельні прямі. Вони точно паралельні, ми знаємо. І якщо є січна С, то відповідні кути будуть рівні між собою. Швиденько замалюйте це ще раз, як на екрані. Дві паралельні прямі, ми вже точно знаємо, що вони паралельні. Проведіть січну С і позначте дугами відповідні кути. І запишіть, що кут один дорівнює куту п'ять. Це буде завжди, коли у нас є дві паралельні прямі і січна. Це точно буде. Можете кольоровим позначити кути, не забувайте прямі позначати А, Б і С. Це перша властивість. Тобто властивості і ознаки – це і є теореми, але теореми бувають різними. Теореми ознаки і теореми властивості. Вони між собою протилежні, да? Обернені, обернені.
дві паралельні прямі перетинаються січно, їх кутів рівні.
Давайте з вами домалюємо. Домалюємо кут три. Ось він, бачите, жовтенький кут три. І запишемо з вами, що у нас ті самі паралельні прямі А і Б, ті самі. Але є ще одна властивість, що у нас протилежні внутрішні кути. Бачите, внутрішні, да, різносторонні, з різних боків від січної. Внутрішні різносторонні кути теж дорівнюють. Тому можемо зробити висновок, що один, три, п'ять вони між собою будуть.
Кутів
Так, ще домалювали четвертий кут, четвертий кут. І це ми теж з вами знали, але ми говорили, якщо внутрішні односторонні кути, да, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. А тут у нас навпаки, у нас вже є паралельні прямі. Тому ми можемо сказати, що внутрішні, да, сума внутрішніх односторонніх кутів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Допишіть, будь ласка, це в зошиті.
прямих як чотири до п'яти.
Так, це наша перша задача. Записуємо задача один. Робимо рисунок і записуємо нашу умову. Все як на екрані. Пряма А, пряма Б, січна С. Позначаємо кути один і два.
Ми поки що не знаємо нічого про ці кути, про їх градусну міру. Але що ми знаємо? Що ми знаємо, Даня? Що нам дали в задачі? Що ми знаємо точно? Нікіта Михайлов, допомагай. Що ми точно знаємо? На умову подивіться.
Ой.
Угу, Нікіта, давай.
А ми знаємо те, що у нас е, кут один
А давай почнемо з прямих. Прямі і А Б які?
паралельні.
Паралельні, це нам про це сказали. Тому запишіть, будь ласка, як на екрані поруч. А паралельна Б, це вже точно наша умова, ми знаємо. Далі, Нікіта, що ще у нас є?
М, Кут два та кут один.
Ну, а що відомо про кут один і про кут два?
Те, що вони лежать на прямій С.
Вони не на прямій С, а вони лежать з одного боку від прямої С, і тому вони які?
Ой. О, внутрішні.
Внутрішні, одно, односторонні.
Односторонні.
А що нам сказано про відношення цих кутів? Як у них градусні міри відносяться одна до одної? Запишіть, будь ласка, кут один відноситься до кута два як чотири до п'яти. Тобто це відношення, алгебра шостий клас. Тобто в куту, в куті один чотири частинки однакових, а в куті два п'ять однакових частинок. І нам потрібно знайти ці градусні міри. Які у вас є пропозиції? Скажіть, будь ласка, якщо це внутрішні односторонні кути при паралельних прямих, то чому дорівнює їх сума?
А, сто вісімдесят
сто вісімдесят градусів. Тобто ми ж це точно з вами знаємо за чим? За властивістю паралельних прямих. Тому точно кут один додати кут два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. А зараз давайте з вами скористаємося тим, що ми навчилися на алгебрі. Давайте з вами менший кут позначимо за х. Як ви думаєте, який у нас кут буде менший? один чи два?
один.
один. Добре, пишемо.
І мові становить сніг односторонніх кутів чотириста вісімдесят градусів дорівнює двадцяти градусам. Тепер
Давайте ще раз поясню. Ми з вами вчили таку тему, як відношення. Пам'ятаєте, у нас було багато кулінарних рецептів. Ми з вами рахували, скільки треба борошна, скільки води для тіста, да? І були у нас відношення два до одного, да? три до двох. І ми з вами говорили, що відношення показує, скільки рівних частиночок у нас знаходиться в кожному, що ми беремо. Тобто тут Поділили повністю суму кутів на дев'ять однакових частинок. Чому на дев'ять? чотири частинки в одному куті, п'ять частинок в другому куті. Разом це дев'ять. чотири додати п'ять буде дев'ять. І ось ця сума, сума частинок називається коефіцієнтом пропорційності. І ми з вами позначили, да, один з кутів за перший кут за х. Так? Ви мене чуєте зараз?
Так.
Так, да?
Так.
Тобто тут у нас х – це не весь кут, це не один кут х. Х – це одна частинка, одна частинка. Таких частинок у нас дев'ять, да? І в першому куті ховається чотири таких частинки, а в другому куті п'ять таких частинок. Тому перший кут у нас буде чому чотири, тому що на першому місці чотири стоїть. Да? Кут один – чотири, кут два – п'ять частинок. І тому ми першому куту дали чотири таких частинки, чотири ікс, чотири коефіцієнта пропорційності. Другому куту ми дали п'ять його частинок, п'ять іксів. І записали це. Далі, за властивістю паралельних прямих ми знаємо, що кут один додати кут два буде сто вісімдесят градусів, тому що вони внутрішні односторонні. Далі ми складаємо рівняння. чотири ікс додати п'ять ікс сто вісімдесят, да? чотири ікс плюс п'ять ікс дев'ять ікс, і ми знайшли, що одна частиночка, одна частиночка – це двадцять градусів. А далі ми можемо знайти кожен кут.
Можу ти на два.
Запишіть, будь ласка, самостійну відповідь, і домашнє завдання у вас буде е, початкового та середнього рівня на знаходження кутів за допомогою властивості. Це на вівторок. Ми з вами поміняємо місцями алгебру та геометрію в понеділок і вівторок. В понеділок у нас буде алгебра, у вівторок.